Співали, танцювали, малювали, розмальовувалися та бавилися.
Невідомо ще скільки буде йти війна, а в дітей дитинство одне.
У столиці пройшов фестиваль талантів. У такі темні часи для країни дітям не менш складно. Торговельно-розважальний центр «Ретровіль» підтримує малечу та їхній розвиток.
Приїхали дуже багато напрямів: музичні, циркові, оркестричні, бандуристи, дуже різноманітні напрями. Тобто діти та клуби з усього Києва запросили ми. Ми вже займаємося цим не перший рік, і за масштабністю це саме великий фестиваль талантів, що ми робили.
Готувалися 3 місяці, розповідають організатори. Загалом до фестивалю долучилися близько 600 вихованців столичних гуртків. Сучасні танці та народні хореографічні колективи, вокальні ансамблі, соло-співаки та дуети, виступи бандуристів, акробатичні номери та театральні постанови. Шоу юних артистів тривало від ранку і до вечора.
Діти готуються, діти хочуть виступати, але багато різних місць, де вони могли саме виступити, закриваються. І ми вирішили на базі ретровілю влаштувати їм таке невеличке шоу талантів.
Залучали малечу і до творчого майстер-класу. Дерев'яний магнітик у формі України діти розмалювали із величезним натхненням. Віка, як і більшість інших діток, із вибором кольорів не вагалася. Водночас серед десятків магнітиків можна помітити й інші – червоно-чорні.
А оці кольори жовтий і блакитний – це що за кольори?
Пшениця і небо.
ТРЦ «Ретровіль» – одне із улюблених місць для проведення сімейного дозвілля киян. Батьки відстежують анонси, аби не пропустити жодного заходу. Діти задоволені, дорослі спокійні. Крім того, на дітлахів чекав і спеціальний запрошений гість – Руханкомен. Сотні шанувальників очікували саме його виступу.
Сьогодні ми будемо показувати всі свої класні, позитивні, круті руханки, а ще й приготували невеличкий сюрприз, якого вже ждуть майже рік всі наші фани. Це замальовка, така маленький шматочок нового треку, який називається «Відбій тривоги», який невдовзі вийде вже у нас.
Мої страхи всі розвій, лунає відбій, вперед до перемоги звучить відбій тривоги.
Жаль, іде війна, але у нас є діти, це наше майбутнє, яке показує дуже високий результат, і їм теж трошечки треба відволікатися, розумієте, всім нам. І дякую, що сьогодні не було повітряної тривоги, дякую нашим Збройним силам України, нашим захисникам.